Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і в цьому відео мова піде про спальники. Український бренд Skif Outdoor прислав мені ось такий е, цікавий спальник, яким я буду користуватись, про який я сьогодні хочу зняти власне е, відеоогляд. Я його ще навіть не розпаковував, не дивився, як він виглядає, тому е, саме в цьому відео буде і розпаковка, і огляд, і почну ним користуватись, тому в коментарях, в принципі, якщо цікаво, можете вже запитувати, як мені цей спальник подобається чи не дуже, тому що на момент виходу відео я вже якийсь час буду ним користуватись. Спальник для військового – це та річ, яку він, в принципі, використовує щодня, тобто спальник можна назвати E D C-шним. Якщо беремо, наприклад, туризм, то туристи користуються спальниками час від часу, спальними мішками. Там колись ідуть в поход, беруть з собою спальник, а в принципі вдома зазвичай є нормальна постіль. У військових це зазвичай розкладушка, добре, якщо там ще якийсь матрасик зверху. Дуже рідко може трапитись такий варіант, що є ліжко з нормальним матрасом, і там уже можна і нормальну постіль заморочитись собі дістати. Але, в принципі, спальник штука універсальна, його можна брати з собою і на виїзд, і, в принципі, просто на розкладушці реально в ньому зручно спати щодня. Я вже от скільки там, два з половиною роки якби сплю в спальнику і нічого страшного. Тому зараз навіть декілька слів розкажу і покажу спальник, яким я користувався до ось цього, і потім уже буде розпаковка, огляд і демонстрація спальника від українського бренду Skif Outdoors. Це китайське виробництво, і модель цього спального мішка називається Morpheus тисяча дев'ятсот. Ну що ж, починаємо огляд, погнали! Ось так виглядає моє спальне місце. Це, в принципі, звичайна розкладушка і спальник той, який мені видали. Видали його мені досить давно, виглядає він ось так. І, в принципі, спальник класний, всім задоволений, ну, але він у мене вже давно і трошечки мені піднабрид. Ось такий у нього в комплекті є компресійний мішок. Всередині він на флісі, є тут шнурки, стяжки. Ну і це спальник взагалі типу кокон, якщо я не помиляюсь, називається. Морфеус буде трошечки інший. Закривається на замок, тут є липучки, які вже перестали працювати. Ну і, в принципі, більше нічого по ньому і розказати. Знову ж таки, липучки, які перестали працювати. Замок тут подвійний, два, два цих самих замочки на блискавці. І, в принципі, все. Мішок компресійний, компресіюється він досить непогано, але в мене вже відірвалась одна шлейка, тому скомпресіювати його в мене зараз, на жаль, не вийде. Тому зараз я зберу цей старий спальник докупи, вкладу його в чохол і, в принципі, почну користуватись уже новеньким своїм спальником. Побачимо, що з того вийде.
Е, Є шнурок для затяжки, також уже трошечки почало воно в мене рватись. Нічого критичного, і враховуючи те, що цей спальник працює вже більше двох років, то він в дуже гарному стані і дуже непогано він відпрацював свій ось цей термін. Так, ось одна лямка в мене відірвалась, точніше відірвалася ця стропа, куди воно було закріплено, чи воно було тут зшите якось. На жаль, воно відірвалося і скомпресіювати його не вдасться. Але, в принципі, він досить непогано компресіювався, там майже вдвічі. Ага, це цим не вийде шнурком. Ну, типу, якось так. Ще трошечки можна його скомпресіювати, якби в мене був пришитий той шнурок. Але, в принципі, ось такий вигляд він має. Досить об'ємний, досить великий, але дійсно класний. І навіть коли холодно, в ньому реально можна гарно зігрітись. Для порівняння Morpheus він дещо менший по об'єму, і плюс його також можна скомпресіювати. Ну і в принципі з огляду зовнішнього мішка можна й почати. Система точно та сама, є ось ці лямки, за які можна компресіювати. Варто сказати, що компресіювати мішки потрібно вручну, а потім просто підтягувати лямки, а не одразу затягувати лямки, хоча вони тут і так відриваються. Тобто пришито ось це, ну прямо я б не сказав, що надійно. І тут відривається. Тобто ось ці частини, вони мали би бути повністю стропою ось так навхрест, а не просто пришиті до ось цього чохла, тому що оце слабке місце даного чохла. І хоча, в принципі, він піддається компресіюванню, там, я не знаю, ну не вдвічі, але відсотків на тридцять він зменшився по об'єму. Але ще декілька разів я ось так його затягну, ось тут воно все повідривається повністю. Тому за чохол, за компресійний мішок цьому спальнику прямо, прямо, скажімо так, низька оцінка. Ну, сподіваюсь, сам спальник буде значно кращий. Так, відкриваємо. Тут є бірка, на якій є інформація, назва Morpheus. Написано у нас розміри двісті двадцять на вісімдесят сантиметрів, вага тисяча дев'ятсот грамів, температура комфорту плюс десять, ліміт – це коли ще нормально можна спати, плюс чотири градуси, і екстрім – це мінус два градуси. Тобто навіть невеличкі заморозки в цьому спальнику має бути комфортно. Ну і плюс, якщо гарно тепло вдітись в якусь там термобілизну, зігрівайку. Також всередину можна накидати ось таких типу термічних е, грілок для рук, для ніг. Неважливо, просто закидаєте їх всередину, вони будуть вас зігрівати всю ніч. Працюють такі грілки до восьми годин, ну і це також можете бачити бренд Skif Outdoor. Нагадаю, що це український бренд, але виробництво знаходиться в Китаї. Так, також тут є шнурок для затяжки цього самого компресійного мішка. І всередині вже сам, власне, спальник. От навіть для відкривання не вистачає ось тут стропи, щоб оці стропи вони просто проходили навхрест нижньої частини. Е, все, чохол, в принципі, викидаю, одразу зустрічає тут бірка Morpheus тисяча дев'ятсот, спальний мішок написано, якісь, ага, шлейки, гумки, його типу можна використовувати і без компресійного мішка. Переносити, наскільки я розумію. Так. І ось так. Е, да, до нього одразу пришиті гумки, якими можна його типу зафіксувати в скрученому положенні і використовувати його навіть без компресійного мішка. Ну, не знаю, добре це чи погано, потрібно це чи не дуже, але така можливість є і, в принципі, як мінімум, сподіваюсь, вони не будуть мені ніде заважати ці гумки. Так, дивимось, як він виглядає. Досить м'якенький, до речі. Прямо подобається. І ось такий вигляд він має. Якщо попередній спальник був типу кокон, то цей е, типу ковдра. Він, тобто прямокутний, він не має ніякої анатомічної форми. І замок у нього збоку, тобто він може розкриватись, типу, і бути як просто ковдра. Е, нижня частина чорна, середня зелена, така типу олива. Тканина ріпстоп, але досить така вона от ніжненька на по відчуттям. Не знаю, наскільки вона буде витривалою, як вона буде працювати, це ми побачимо вже в ході експлуатації колись пізніше. Якщо з ним щось станеться, то я вам про це розповім. Е, так, ось ці гумки, про які я щойно розповідав, вони знаходяться в ногах знизу і, в принципі, вони не заважають. Також тут Є окремий замок для ніг. Оце насправді прикольно, що є прямо окремий замок для ніг. Тобто, якщо ми, наприклад, будемо спати е, одягнуті і у взутті, то можемо спокійно собі застібнути спальник, відкрити оцю нижню частину і висунути свої ноги у взутті, щоб не псувати внутрішню частину спальнику. До речі, внутрішня частина, вона світлого кольору і дуже така ніжна, приємна тканина на дотик. Це прикольно. Замки на ось цій, на цьому нижньому замку двохсторонні. Його можна взагалі повністю розстібнути. Тут тільки зовнішня ця штуковина є, а тут і зовнішня, і внутрішня. Тобто із середини можна буде е, застібати, якщо потрібно. Також цю нижню частину можна використовувати, ну, типу, як для вентиляції. Щось десь закусило. Застібаю. Е, основний замок точно такий самий, двохсторонній, два бігунки, на нижньому тільки зовнішня е, петелька є, на верхньому має бути і внутрішня. Також додаткова фіксація є на липучці ось цієї верхньої частини. По якості липучка також не здається мені якоюсь супернадійною. Е, так, замок має і внутрішню частинку, не вистачає якихось сюди невеличких шнурочків, якихось невеличких е, так званих пулерів для того, щоб було більш зручно його застібати. Добре, розстібаю. Можна повністю і нижню частину розстібнути, розкрити його на сто вісімдесят градусів, і це буде просто звичайна ковдра. Так, що є всередині? Всередині є ось такий типу комір, що цікаво, його можна затягнути. І також типу як капюшон, який також можна затягнути. Є шнурок, все це стягується і, в принципі, можна нормально так в ньому закутатись, буде по типу як кокон. І ще всередині є типу якась невеличка кишенька на липучці, знову ж таки. Ну, не знаю, може для чогось і можна її використовувати. Я особисто не бачу якогось великого сенсу в цій кишенці. Що ж, в принципі, те, що я бачу зараз, мені подобається, буду ним користуватись. Зараз е, спробую в нього залягти, укутатись, побачимо, що з цього вийде. Ну ось, я типу повністю застібнувся. Для голови у мене є невеличкий капюшон. Я можу все це ще додатково стягнути двома шнурками.
Тобто і сам капюшон, і передню частину я можу дещо стягнути, щоб не так потрапляло холодне повітря всередину. Ну і, в принципі, ось так собі спокійно спати. Буду пробувати, буду користуватись. Щодо цієї кишеньки, ну я прямо не знаю, що туди можна класти, щоб було типу з собою в спальнику, може навіть телефон можна туди покласти, щоб він типу не замерзав. Це якщо ми десь ночуємо на вулиці, там де холодно. Ну, як варіант, в принципі, можливо. Щоб просто в спальнику він ніде не валявся, то чому би і ні. Замотатись можна. По розмірам мені його цілком достатньо. двісті двадцять на вісімдесят сантиметрів цього з головою вистачає. Внутрішня поверхня приємна на дотик, подобається. Досить вона ніжна. Можливо, не дуже добре те, що вона світла, буде швидко мазатись. Зовнішня поверхня також досить приємна на дотик, є ріпстоп. Побачимо також, як вона буде працювати. Не дуже подобаються замки. Замки прямо якесь, мені здається, слабке місце даного спального мішка. Було б краще, якби більш крупний, більш крупна блисківка була, щоб її простіше можна було застібати і розстібати, і щоб не так її закусувало, ну, типу, з більшими зубами. Але, ну, вже маємо те, що маємо. В цілому все непогано. Знову, і оця липучка, вона також якось мені не дуже подобається. Бачив я липучки і покраще. Тим не менш, спальник Skif Outdoor Morpheus тисяча дев'ятсот, це, можна сказати, середній, є легший тисяча чотиристо, типу більш для літньої, більш для теплої погоди, там типу плюс п'ятнадцять. Цей комфорт плюс десять, це типу весна-осінь. Є ще там дві тисячі з чимось, якщо я не помиляюсь. Ну, це типу щільність наповнювача. Вони, відповідно, важчі і, відповідно, витримують нижчі температури, але при цьому і габаритніші, і е, мають більшу вагу, як я вже щойно сказав. Це такий от варіант, скажімо так, середній, і я думаю, мені він якраз підходить для ось такого звичайного повсякденного використання. В принципі, на цьому огляд спальника Morpheus від Skif Outdoors можна завершувати. Далі, повторюсь ще раз, буду ним користуватись, і в коментарях можете вже навіть прямо зараз запитувати, як же ж мені цей спальник, тому що на момент виходу даного відео я вже покористуюсь певний час. Ну і чим пізніше ви <laughs> побачите це відео, тим більше у мене буде досвід користування, а далі в майбутньому, можливо, якщо буде що ще сказати про даний спальник, якісь його плюси і мінуси, то, можливо, буде ще одне відео з досвідом користування. На цьому, в принципі, відео закінчується. Дуже дякую вам за перегляд. Посилання на офіційний магазин Skif Outdoors буде в описі до цього відео. А вам я на цьому дякую. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, вашу думку про даний спальник, про даного виробника. Напишіть, чи користуєтесь ним. Ну і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!